В ефірі інформаційна програма «102 Інформ». Вітаю! Проект представляє Головне управління МВС України у Дніпропетровській області. Як завжди, у найближчі 15 хвилин про все найважливіше. Не перемикайтеся. 13 червня співробітниками міліції та фахівцями управління СБУ на вулиці Чичеріна обласного центру було проведено перевірку вантажного автомобіля, що перевозив до Дніпродзержинська лікарські препарати, які належать товариству з обмеженою відповідальністю з юридичною адресою в місті Києві. Під час перевірки з незаконного обігу вилучено біля 1 мільйона пігулок фальсифікованих лікарських засобів без будь-яких документів, котрі підтверджують законність виготовлення, перетину кордону України, легальності транспортування, зберігання та їх реалізації. Того ж дня було перевірено господарську діяльність, пов'язану з обігом лікарських препаратів, та обстежений склад, де автомобіль отримав свій вантаж.
Каких-либо документов на этот груз у них попросту нет, потому как они являются представителями киевской фирмы. Здесь они арендуют склад, и на этом складе, который не приспособлен для хранения лекарственных средств, хранили лекарственные средства непродолжительное время с целью его перевозки. Мы так предполагаем, здесь, в Днепропетровске, они арендовали помещение для того, как перевалочную базу. В ходе дальнейшего осмотра этих складских помещений было выявлено около 20 миллионов разных наименований лекарственных засобов, которые были изготовлены в Индии. Материалов, которые бы свидетельствовали о их здесь законном пребывании, нет. Часть этих товаров вообще не зарегистрирована официально в Украине.
Загальна оптова вартість вилученого складає біля 18 мільйонів гривень. Частина медпрепаратів прострочена та не зареєстрована на території України. Деякі потребують спеціального ліцензування. Їх використання могло поставити під загрозу життя та здоров'я громадян. Дані факти зареєстровані Червоногвардійським райвідділом Дніпропетровського міського управління міліції. Відкриті кримінальні провадження за частиною першої статті 320 порушення встановлених правил обігу наркотичних засобів, психотропних речовин, їх аналогів або прекурсорів та частиною другої статті 321 частини першої фальсифікація лікарських засобів або обіг фальсифікованих лікарських засобів Кримінального кодексу України.
Санкція першої статті передбачає штраф до 70 неоподатковуваних мінімумів доходів громадян або арешт на строк до 6 місяців, або обмеження волі на строк до 4 років, або позбавлення волі на строк до 3 років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до тих же 3 років. За другою ж статтею зловмисників очікує штраф від 50 до 100 неоподатковуваних мінімумів доходів громадян, або арешт на строк від 3 до 6 місяців, або позбавлення волі на строк до 3 років та позбавлення волі на строк від 5 до 8 років з конфіскацією фальсифікованих лікарських засобів, сировини, обладнання для їх виготовлення та майна. Обслуговували склад три іноземця, законність перебування котрих на території України зараз перевіряється. Правоохоронцями вилучено з обігу цілий арсенал незаконної зброї. Це сталося в ході проведення комплексу оперативно-розшукових заходів співробітниками карного розшуку ГУМВС України в Дніпропетровській області та співробітниками прокуратури. Група громадян в складі чотирьох раніше несудимих мешканців міста Дніпропетровська займалися зберіганням та збутом вогнепальної зброї.
При проведении обысков по месту жительства в гаражах было изъято у данных лиц арсенал оружия, в частности 11 пистолетов, 11 пистолетов различных марок, 5 единиц охотничьих ружей, один обрез охотничьего ружья, 5 ножей, 2 штык-ножа для винтовки, 3500 патронов различного калибра, запасные части к оружию различного рода, оборудование для ремонта и изготовления, два станка.
За даним фактом, слідчим управлінням ГУМВС в області відкрито кримінальне провадження за ознаками злочину, передбаченого частиною першою статті 263 «Незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами». Зловмисникам загрожує покарання у виді позбавлення волі на строк від 3 до 7 років. 90-річний ювілей днями відзначила одна з найголовніших служб правоохоронної системи. Саме 90 років тому була створена служба дільничних інспекторів міліції. 17 червня кращих представників служби було запрошено до Дніпропетровської державної адміністрації. Губернатор Дніпропетровщини, міський голова обласного центру, народний депутат України Іван Ступак, митрополит Дніпропетровський та Павлоградський Іриней від всього серця поздоровили присутніх зі святом та побажали успіхів у службі.
Участковым инспекторам принадлежит особая роль в решении этих задач. Именно к вам жители области обращаются за помощью и поддержкой в трудных жизненных ситуациях. Именно от вас зависит поддержание общественного порядка на улицах городов, сел нашей Днепропетровской области. Именно по вашей работе люди судят о способности государства защищать своих граждан и обеспечить их личную безопасность. Именно на вас возложена одна из самых важных задач – профилактика и предотвращение преступлений, в особенности среди подрастающего поколения, среди молодежи.
Дільничні інспектори міліції – найближчі до населення підрозділ органів внутрішніх справ. Саме до дільничного міліціонера йдуть люди за допомогою та порадою. Це їх просять бідолашні матері побалакати з нерозумними дітьми або п'яним чоловіком, захистити власне майно від хуліганів та дебоширів. Саме ці хлопці, дільничні інспектори, знають особисто кожного, хто мав раніше проблеми з законом. Без сумніву, вони вносять суттєвий вклад в діло укріплення законності та правопорядку, захист конституційних прав і свобод громадян.
Каждый из вас олицетворяет в себе на своем участке хозяина, который наиболее близок к жителям города Днепропетровска, жителям нашей области, который близок к их жилью, который первый попадает на место происшествия. О вашей профессии написано очень много книг, снято много фильмов. Сюжеты к этим сериалам пишете вы. Сегодня я хотел бы пожелать, чтобы ваш сериал всегда был с счастливым концом.
Кращі дільничні заохочені на честь ювілею грамотами, подяками та цінними подарунками. Все це свято, але про будні дільничних влада теж не забуває.
Уже прикладываем все усилия для того, чтобы менять условия вашей работы. Мы понимаем ваши нужды и заботы, со своей стороны тоже приложим все усилия, чтобы вы на работе себя чувствовали в хороших условиях и, так сказать, несли службу свою нелегкую, но так нужную для жителей города Днепровской области. Уверенно, спокойно. И самое главное мое пожелание, чтобы не пришлось семьям плакать по поводу трагических событий, которые в жизни, к сожалению, в милиции происходят. Чтобы вы всегда возвращались домой здоровыми, живыми, может быть, уставшими, может быть, измотанными, но обязательно живыми и здоровыми.
На Криворіжжі знаменний ювілей відзначили не менш урочисто. Усі без винятку дільничні інспектори міліції, а їх у Криворізькому районі працює 21 особа, отримали на честь свята подяки, цінні подарунки і премії. Кращий дільничний інспектор району став щасливим власником двокімнатної квартири.
Особливість роботи в сільській місцевості те, що на одного дільничного випадає декілька населених пунктів, тобто 5-6 сіл, і котрі знаходяться на значній відстані, потребується транспорт і бензин. Районна влада дуже допомагає, забезпечує і Паливним, так же само оргтехнікою. Сільські голови допомагають, дуже співпрацюють з дільничними інспекторами, ніколи не відмовляють.
Забезпечення правопорядку в дитячих таборах відпочинку. За такою темою пройшла прес-конференція в інформагенції МОЗ Дніпро минулого тижня. В прес-конференції взяв участь заступник начальника ГУМВС України в Дніпропетровській області, полковник міліції Сергій Третьяков. Літо стрімко почалося, і батьки з великим бажанням оздоровити своїх діточок почали відправляти малечу і підлітків у табори відпочинку. Хтось їде до моря, дехто залишається в місті і щодня бігає на пляж купатися, а комусь придбали путівки у місцеві табори. Дніпропетровщина багата на місця відпочинку. Десятки туристичних баз, санаторіїв і дитячих таборів працювали в нашій області багато років поспіль. Зараз частина баз і таборів закрита, підприємствам не вистачає грошей на їх утримання. Але все ж таки, не дивлячись на складні умови виживання, 25 дитячих таборів гостинно відкрили свої двері для маленьких гостей цього року. Де б не знаходилися діти під час літніх канікул, усім їм потрібен захист.
Мы, естественно, уделяем особое внимание на сегодняшний день это местам отдыха наших граждан, а это турбазы, всевозможные санатории. Ну и, конечно, особое внимание приковано к детским оздоровительным лагерям. К слову, на территории области их функционирует в этом году 25. Естественно, и органы внутренних дел акцентируют внимание на охрану общественного порядка в этих местах наибольше.
Біля місць дитячого відпочинку за наказом керівництва Головного управління внутрішніх справ області на літній період створені тимчасові пункти охорони правопорядку, в яких співробітники міліції чергують цілодобово. Досвід минулих років, як кажуть правоохоронці, довів, що за правопорядком посилено доводиться стежити, коли дітей відвідують батьки або родичі. Дорослі приїздять не тільки побачити власних чад, а й відпочити самі на природі. І частіше за все, поруч з полуницею та відбивними, які вони везуть, щоб почастувати дитину, в сумці лежить пара пляшок оковитої для себе улюблених. У 2012 році завдяки діям співробітників правоохоронних органів в дитячих таборах не було допущено жодної події. Хотілося б, щоб і цього року літо принесло і дітворі, і дорослим лише позитивні емоції та гарні спогади. Задля цього правоохоронці без перерви на канікули і вихідні проводять з дітьми профілактичні уроки по правилам поведінки на дорозі і на водоймах. В поточному році в Дніпропетровській області, на жаль, вже були випадки, коли самостійне перебування дітей на водоймах закінчувалося трагічно. Окрім того, підрозділами Державтоінспекції проводиться постійна робота з перевізниками, спрямована на дотримання правил дорожнього руху. Перевіряється не тільки рівень підготовки водіїв і дотримання ними правил, а й технічний стан автотранспорту, на якому перевозять дітей по території області.
Це вся інформація, яку ми приготували для вас сьогодні. Нагадую, якщо ви щось не встигли побачити, заходьте прямо зараз на офіційний сайт Головного управління МВС України у Дніпропетровській області. Його адреса на ваших екранах. Я ж прощаюсь з вами до зустрічі за тиждень. Бережіть себе та своїх близьких. До побачення.